Теплі ночі та спекотні дні. Такою погода може бути в липні на Хмельниччині. За прогнозами синоптиків, липнева температура повітря в Хмельницькій області очікується в середньому на рівні двадцять один і три градуси тепла, що на півтора градуси вище за норму, а кількість опадів передбачається в межах норми – дев'яносто три міліметри. Вже з перших днів липня в області пануватиме спека, адже прогнозують денну температуру повітря від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів вище нуля. Щоправда, періодично дощитиме, можливі й грози. У першій декаді липня прогнозують певні температурні гойдалки. Нічна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів, денна – від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів. З третього по десяте липня, попри спеку, майже щодня можливі зливи з грозами. Натомість із десятого по двадцять третє липня погода буде стабільнішою. Звісно, періодично дощитиме, але температура повітря буде в межах двадцяти чотирьох — двадцяти шести градусів вдень та п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів вночі. Наприкінці липня в області також пануватиме літня погода з короткочасними дощами як вдень, так і вночі. А ось в останні дні другого літнього місяця може прийти незначне похолодання. Вночі температура повітря становитиме дванадцять-тринадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.